Усім доброго дня, слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, цими днями зауважую в різних соціальних мережах, особливо в Тіктоці, як молоді люди піднімають питання про те, чи можна, чи не можна людям, які тримали одну і ту саму дитину до хресту, між собою одружуватися. Мова йде про хлопця і дівчину, які були хресними батьками в однієї дитини. І помилково дають відповідь, що не можна. І на знак, очевидно, певного протесту проти цієї е, практики вони кажуть, що добре, що вони не є там християнами, ще не хрестили дитину. Я просто не можу зрозуміти, що того всього, але бачу, що діється балаган. Отож, хочу вам сказати, що коли хтось вам каже, що не можна хресним батькам, які тримали одну дитину до хресту, одружуватися між собою, це є міфом, який не має нічого спільного з церковною практикою. Мова йде про інше, що не можна одружуватися хресній мамі з похресником, якого вона тримала до хресту, і хресному батькові з похресницею, яку він тримав до хресту. Тому, наприклад, коли молоді люди приходять до шлюбу і одна з сторін не є хрещеною, а хлопець чи дівчина є хрещена, інша сторона, і пропонує, щоб бути, наприклад, хлопець хресною мамою, хресним татом для своєї нареченої, або вона хресною мамою для свого майбутнього нареченого, ми то, очевидно, не дозволяємо. Чому? Тому що існує поняття фізичного батьківства і духовного батьківства. І, відповідно, якщо не можна е, в родині близькі між собою одружуватися, так само і мова йде про духовне батьківство. Не може бути зв'язків е, з духовної мами з духовним сином і духовного батька з духовною дочкою. Ось про що йде мова. А натомість, коли запитуєте, чи можна одружуватися між собою хлопці, хлопцю і дівчині, які тримали одну і ту саму дитину до хресту, ласкаво просимо до церкви, радо відкриваємо двері спасіння усім, особливо у наш час, коли так потрібно чудових молодих українських подружж, які б гарно самі жили і виховували так само своїх дітей. Гарного всім дня!